Всім привіт, я продовжую грати в мафію. У мене тут уже починається нова місія. В минулій місії Генрі з Джо запропонували нам толкати наркоту, продавати наркотики. Ось, ми, типу, погодились, але там нас чекала підстава від якихось китайців, у яких ми купляли цю наркоту. І, типу, зараз ми маємо віддати гроші чуваку, у якого ми зайняли на цю ж наркоту. Або я не знаю, що буде. Або, може, ми вже, типу, аля віддали. Ну, там все, що ми робили, ми нічого не віддали. Або я пропустила. Поїхали. Далі.
You ain't even gonna give me a tip?
Що навіть на чай не даси?
You want a tip?
На чай? На чай не дам.
I'll give you a tip. Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Тільки на ведення. Зачини двері з того боку.
Always the gentleman, huh, Joey?
Вічливо, як завжди, Джої.
Just get the fuck out of here already.
Ага, просто вали вже до біса звідси. Ага, Джина, хочеш до мене?
Hey, I hope there's room for three in there.
Ей, тут і втрьох можна. Плюс 500, а за що? А що робити? Чи туди? О, хтось телефонує. Зняти слухавку. Які киці.
Barbaro's Bordello. You got the money, you got the honeys.
Балаганчик Барбару. Віто, це Генрі, у нас проблема.
What kind of problem?
Яка проблема? У мене був Еді. Карло дізнався про угоду і надіслав Еді за своєю часткою.
How much?
Скільки? 60.
That much?
Дідько, так багато, і що нам робити?
What are we gonna do?
Не знаю, нам не вистачить навіть розплатитися з Бруно. Давай зустрінемось в парку. Не телефонна розмова.
Okay, I'll be right there.
Гаразд, зараз буду. А Джо бери з собою. Джо!
We gotta go.
Вперед.
Now, Joe. I'll tell you on the way.
Наряд. Обираємо. Байкерський одяг. Я буду в окулярчиках. Підходить. Так, подружка пішли.
Girls, what?
Гаразд, дівчата, зачиніть за собою. У нас звідти справи.
So what the hell's going on?
Так, у нас справи. Це Генрі телефонував. Карло дізнався про угоду.
Carlo found out about the deal.
А, дідько, і він вже про нас знає?
I don't think so.
Не думаю, поговоримо в автомобіль.
Let's talk about it in the car.
Де тут вихід, блін? Відчинити двері. Побігли швидше! Нас зараз приб'ють, гроші всі заберуть, і що ми будемо потім робити? А потім ще буде борг рости 10 тисяч кожен тиждень. Я запам'ятала. О, тачечка. А, звідки в тебе така тачка? Сідаємо. Швидше давай.
Where we headed?
Куди йдемо? Лінкольн парк.
We meeting Henry there?
З Генрі зустрічаємось.
Yeah. All right, so what did Henry say on the phone?
Ну так, гаразд. Що він тобі сказав? Він у нормі?
Sounded okay.
Наче так, але Карло забрав свою долю.
Carlo took his cut of the cake.
Fuck. Just like Henry said he
Дідько, Генрі так і говорив, якщо він дізнається, так і тепер у нас не вистачає грошей, щоб віддати борг Бруно.
But now the problem we don't even got enough to pay Bruno.
Ah, shit.
О, дідько, і що нам робити? Я можу тачки поганяти або в прес їх?
What the hell are we gonna do?
Я не знаю, зберемо що-небудь
Figure it out when we get to the car.
Yeah.
придумаємо. Ну так, Генрі придумає що-небудь.
Henry'll know what to do.
Ой, ти, блін, Джо.
Ти що, не можеш сам придумати? Ой, господи. Так, все, поїхала. Розбила машину. Так, приїхала.
Henry's different these days.
Генрі останнім часом сам не свій.
Guy's got a real...
Прямо якого біса?
The fuck?
Що там? Що тут відбувається?
Shit, that's Henry.
Дідько, це Генрі. Побігли.
What the fuck are they hitting him with?
Чим це вони його б'ють? Ножами. Допоможіть Генрі вбити нападників. Ще один. Все, нікого нема. Генрі! Дідько, та хто ж нам таке здатний, Віто? Та вони хворі. Він вмер? Він не вмер. Діявол, хто ж не таке здатний? Це ж той, у якого ми наркоту купляли.
Who do you think?
Сам як гадаєш, дідько, Генрі. Він помер?
Look at this, Vito.
Ти глянь, Віто, ти віриш своїх очам?
Fucking believe this? The money's gone too.
І грошей немає. Так, китаєць вбив Генрі.
Come on.
Джо, підемо порозмотуватись, Генрі копи займуться.
We gotta get out of here. Cops will take care of it.
Ей, ей, це що тип, хто подав наркотики?
Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong.
Он. Китаєць, у якого ми купили наркотики.
Of all the ways to kill a guy.
Людей по-різному вбивають, кулю б вистачило.
Goddamn bullet would have been enough.
Їдьте за автівкою. А ці виродки, вони хворі на голові, то вони здохнуть.
Bastard just sick in the head, Vito. They're gonna fucking die. All of them. I mean,
У сенсі, навіщо ось так? Просто посеред парку.
in the middle of the park.
Ви занадто близько, він впізнав. А, не можна. Я ж сказав, хворі вони, я їх на шматки пошматую.
Fucking soup.
На шматки пошматую.
Not for nothing.
Я хочу сказати, ми навіть не знаємо, скільки їх там.
We don't even know how many of them there are.
Двоє!
Yeah, and it don't matter.
Ага, і чхати мені на це.
Henry's dead.
Так, значить, в чому проблема?
You want us to kill too?
Той чувак, якого ми купили наркоту, вбив Генрі, але займали гроші ми не у нього.
It's smart, Joe. Don't matter how we do it. As long as they're fucking dead. Listen, it's probably more than So what?
Добре, слухай, їх там більше, ніж двоє.
The more the fucking merrier.
І що? Що тепер? То краще, дідько.
So there's only two of us.
У нас поки що двоє, можна зателефонувати Карло, розповісти, що у нас тут коїться, попросити підгнати сюди хлопців.
Carlo and tell him what we're messing with and send some guys over. All right, fine.
Гаразд, гаразд, я зрозумів.
Yeah. So promise me you're not gonna go and kill everything that moves.
Просто пообіцяй, що ти не будеш стріляти все, що рухається. Потрібно робити все розмірковуючи, зрозумів?
You gotta do this the smart way, all right?
Зрозумів. Так, коротше, виходить, він забрав у нього всі гроші. Нам тепер немає ще чим розрахуватися з своїм оцим типом. І немає що віддавати тому, в кого ми зайняли. І він нас бачив. Генрі, ти не міг сам до нього піти, блін. Ой, може ми так близько їдемо, і ніхто мене не палить. Окей, ага.
Нормально. Ага, так, дивись, в аварію впав. ДТП. Ой-ой. Блін, дуже дивно, звичайно. Ну, гра, все окей. Куди далі? Далі. Угу. Так, ми приїхали кудись в китайський квартал. Було б не дивно. Було б, точніше, дивно, якби не сюди. Стоїм, стоїм. Типу, не знаю.
Now we know where to find him.
Ну, ми його знайшли.
Let's get in there and take him out before he disappears with the money.
Пішли, докінчимо його, поки він не змився з грошима.
Hold on, I'm gonna need some serious firepower first.
Зачекай, нам знадобиться вогнева підтримка.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now.
Ми можемо піти до Гаррі або перебити козлів прямо зараз.
You say the word.
Тобі вирішувати. Розгроміть ресторан «Червоний дракон». Що у мене тут? Я вам скажу, що все не так погано. Що, просто стріляти чи треба заходити? Добрий день. О, скільки тут людей.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Даруйте, тут тільки для членів клубу.
Here's your fucking membership.
Отримай членський внесок, виродку.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
Дідько Джо, ти мене хоч раз послухаєш?
No, I can't.
Не можу, бачив, що вони зробили з Генрі?
You see what they done to him?
Я ж сказав, не вбивати все, що рухається.
See?
Дідько Джо, бачиш...
Why didn't you just bang the damn guy while you were at it? I get the asshole behind the bar.
А. Окей. О, блін, їх тут надто багато. Я нікого не бачу ще й чомусь. Жаби якісь скачуть. Так, де ще?
Watch out!
А, он, дивіться, скільки їх.
They shoot from up top.
Капець, в спину йому прям гатила, і він не вмер. Вмер. Де ще?
Come on, you little bastard!
Нікого не бачу. Ага, бачу. Немає вже тебе тут. Так, ще десь ось тут якийсь. За столом сидить. Ага, он він де. Добре. Це вже інші зверху.
Come on, Vito, let's move up.
Давай, Віто, швидше. Ну, то вони ж отут ось. Добре. Нема питань. Угу. Он вони де. Ой, блін, а звідти так не виходить. Та заховайся, блін, дурний чи що? Ай, зараз вб'ють. О, ось він де, дивіться. Я не знаю, кого першого вбивати. Ось цей зараз вийде, тому його. А! Прибили. Зараз, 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 зараз. Хвилинка часу. Віто ще четверо. Окей, нема питань. Четверо, так четверо, троє. Де ще? А, он він з вікна гатить по мені. Двоє. О, ні. Троє. Не вмер, зараза. Троє.
О, тепер точно двоє. Та що таке?
That's it, Vito. Kill them all.
Ось так, Віто, уб'ємо всіх до єдиного виродка.
Every last one of them.
Нема питань, Джо. За Генрі, який...
Fuck are they all coming
То звідкиля оці всі виродки лізуть? За Генрі, який хотів вбити Лео.
Come on, how do you like that, huh?
Ми, звичайно, допоможемо йому. На тобі, блін. Та умри вже нарешті. Так, мені тут треба збройку позбирати.
All right, you go first, Vito.
А, нема патронів ні в кого.
You're a smaller target.
Thanks. It is.
Hey, you said we gotta be smart.
Вибити двері.
Right between your slanty eyes.
Йдемо далі, Джо. Далі нам сюди.
Come on, Vito, waste them all.
Окей. А, вони там уже вилізли. Так, а ну стійте, стійте. Я так не можу швидко переорганізуватись. Так, тепер сюди. Ага, тут нікого.
Where the hell is that prick?
He's got to be around here somewhere. Let's keep going.
А, блін, немає патронів. Так, я надіюсь, Джо, ти його вбив. Супер. Ось ще лізуть. Можна, можна, можна сюди.
Say goodnight, pal.
Добраніч, чорти. Господи боже, вони лізуть, лізуть. Скільки їх ще там?
How many more they got back there?
Don't matter.
Зараз ми їх всіх розвалимо.
All right, three more.
Чудово, залишилось троє. Ой-ой. Зараз, зараз, зараз. Та блін.
Come out quick, Vito.
Давай швидше потрібно знайти вона.
We gotta find Ron.
Та блін, бачу, не вилазять. Не вилазять. Так, ще. А де ще двоє? О, двері відкрились. О! Блін, який же я лох! Я так і знала, що він попереду, блін. З самого початку.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Here's your fucking membership.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
Треба швидше на цей раз.
No, I can't. You seen what they done to Henry.
Вода пішла.
Why didn't you smack the damn Don while you were at it?
Дідько, Джо.
Get the asshole behind the bar. Come on, how do you like that, huh?
Я нікого не жалію. Швидко всі повилазили, я вас зараз всіх отак ось R.
Watch out! They shooting from up top.
Швидко перезаряджайся. Бам-бам-бам, вбила. Ти що тут став? Умри, блін. Ах ти не вмер зараза. Нічого, я тебе зараз добавлю. Чи вмер? Вилазь давай. Вбився. От так от умніця. Р, перезарядочка. Давай, вилазь, вилазь, вилазь. Оп, нема.
Bingo.
Бінго, не те слово від Джо.
Get the guy on the stage.
Є.
He's up there in the window.
Нема.
One more to go, Vito.
Так, R. Блін, я всі патрони, я, звичайно, просрала. Провтикала, вибачте, але це нічого не міняє, я все одно вас всіх прикокошу. Блін, не вбивай мене. Фух, 3 патрони, це, звичайно, дуже мало. Так, Джо пошуршали.
Come on, you little bastard.
Ну, ось тут же він десь. Так, Джо, відійди, блін. А чого ти не вилазиш? Вилазь. Я, наприклад, хочу, щоб ти виліз. Добре, підемо сюди.
Where the fuck are they all coming from?
China around here somewhere.
Прискоримо трішки процес.
This is for Henry, you bastards.
Виходь, виходь. Виходь швидше. Вмер. Ще одна зараза. Ось ти де. Більше тебе там немає.
Come on, Vito. Let's move up. That's it. Kill them all. Every last one of them.
Ще десь зараз буде йти. Тебе вже нема, не переживай. От хто нормальний, той живий.
Where the hell is that prick?
He's got to be around here somewhere.
Другий ще десь має вийти. Все, його також немає. Ого, це я, звичайно, шустра. Тільки щось не туди пішла. Джо, не бійся. Зараз ось тут нас прикладуть.
How many more they got? Don't matter. I got plenty of bullets left.
Один лишився. Ну, так от, убий його, Джо. Все, умер. Диви, як легко все вийшло. А я би патрони позбирала, можна? А, вже позбирала. Супер. Патрони, патрони ще. Господи, як багато бігти. А? Я боюсь, Джо. Веди мене. Хтось стригне. Джо, тут стіна замурована. Джо, я не знаю, куди йти. Сюди.
Come on, Let's go, Vito. Get in the elevator.
То скажи, куди, блін? Come on, let's go. Сюди? А, це ліфт, блін, господи. Де я, де дебілка?
Quiet.
Тихо, Віто.
When are you concerned about making
Відколи ти шуміти не любиш?
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Їх там занадто багато, давай знешкодимо його. Що? <gasps> Та чо на ту сторону? А.
Are you deaf or what?
Блін! Оце я...
Quiet. Come on, you little fucks.
Де ще? Треба бігом бігти далі. Ніфіга собі їх тут на карті, боже, мама мія. А вони, мабуть, в тій кімнаті.
Vidíš ty svini? Ne? To děje! Dřív nebo později tě dopadne. <laughs> Líp to neumíš? Ty živej?
Отак тобі. А то ти щось надто довго живеш. А, блін, а тут десь було вже збереження, тому що якщо я ще раз помру, я задовбусь, це все заново проходити. Джо, ти куди, блін? Чи тебе не вбивають?
Dobrý, co?
Перезарядочка. Джо, не спіши давай, бо зараз мене як уб'ють тут, то що ти будеш потім робити? Так, дайте, бо в мене в очах темніє. Ти, блін. На тобі ще. Та вмри вже давай нарешті. І ще отут одна зараза сидить. І вон ще одна. А, один лишився. Джо, ну завали хоч ти когось. Я його не бачу.
All right, that was the last.
Все.
See?
Ну все, останнє. Ось бачиш, усе не так погано.
So bad so far.
Ну, взагалі так нічого.
Yeah, but what if somebody recognizes us and calls?
А ліфт, боже.
That's why we ain't leaving no witness.
А знову цей ліфт.
There's probably more of them down there.
Тому свідків не буде, тут знизу, мабуть, ще хтось є.
Get ready.
Готуйся. Ой. Нікого нема, можна йти. Так, Джо, а ну, киш. Я тут йду. Нікого нема.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Є. Ти труп, ти виродок косокий.
What is it that you want?
Чого вам тут треба? На тобі. А сам так думаєш, що нам треба?
Fuck do you think we want?
We want to know why you have our friend killed.
Ми хочемо знати, навіщо ти нашого друга бив і ще гроші, які ти у нього забрав. Давай сюди.
We also want the money you took from him. I had no choice.
У мене не було вибору.
Your friend was a government informer.
Ваш друг був інформатором.
What the
What?
Ти що, з котушок з'їхав?
fuck are you talking about?
A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me Henry Tomasino passed them information about our deal.
Наша людина у бюро наркотиків повідомила, що Генрі Томасіно передав інформацію про нашу угоду. Швидше говори.
That's a fucking lie!
Брешеш, скотиняко.
Whoa, you saying Henry was a rat?
Ей, ей, ти що говориш? Генрі був щуром?
Yes, but not anymore.
Так, він був щуром.
Якась маячня, взагалі нісенітниця, мабуть, з тією підставою, що з нами сталося після угоди, ти теж не при справах, так?
And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal either, right?
Ми що, стали б так безглуздо ризикувати, знищувати власний завод?
Think we would take such a stupid risk and destroy our own factory?
Ще одна причина від вас позбавитися. І з самого початку від вас були проблеми.
That was just another reason to get rid of you.
Понятно.
We had problems with you from the very beginning.
Так убий його вже нарешті, він мене бісить. Фу.
Yeah. Well, all your problems are just about over.
От як? Ну, тепер усі твої проблеми позаду. Так а де наші гроші?
But where's our money? It's not here anymore.
Їх тут більше немає. Що?
Where the hell is it then?
Де вони?
I cannot tell you.
Не можу сказати.
If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
Якщо зараз не скажеш, я твої жовті мізки по усій кімнаті розмажу. І що?
If I told you, I'd be dead anyway.
Якщо я вам скажу, мене вб'ють. То зараз ми тебе вб'ємо. Що ж, твій вибір.
Fine, your choice.
Але ми не дізнались, де гроші, а так він міг
You crazy?
What you want to do, let him go or something?
сказати. А що ти хотів, відпустити його?
We could have gotten more out of
А раптом він розговорився. Та до біса він нічого не сказав, вони хлопці міцні.
Fuck that. He wouldn't have said nothing. These bastards are tough.
Ага, давай валити звідси, поки копи не набігли.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
А ми б могли його не вбити, він би... Збирайтесь, забирайтесь, забирайтесь. Джо, веди мене, я не знаю, куди йти. Джо. На вихід. Тут що, стрілянина знову буде?
Looks like this place won't be opening up for a while.
Боюсь, вони не скоро тепер відчиняться.
If we had the time, I'd burn it to the damn ground.
Був би час, я спалив би все. Куди йти, йо-майо? Ми десь звідси прийшли?
Vito, come here. This should be the way out.
Віто, йди сюди. Та куди йти? Сюди? Я й сама все знаю, нафіга мені той Джо. Мама мія!
Ah, fuck this. Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car, quick.
Мені треба подумати. Зараз мене копи перешибуть, розумієте? Можна їх всіх перебити. Блін, мене 0 патронів. А чого це я тут не перезаряджена? Так, коротше. Це була погана ідея. Ти кого там підозрюєш? Я тебе чую.
Kurva, to neumíš? Tak to se pěkně
Так, варіант вбити всіх копів, мабуть, поганий, але іншого в мене немає. Взірви машину. Здохне. Умри. Блін. Якось можна її підірвати, чи вона не підривна? Я не знаю, де тут бак. Так, Джо, а ну, чого ти тут став, блін? Зараз вони тебе як грохнуть, що ти будеш робити?
Dřív nebo později tě dostanu.
Все, закінчились копи. Джо! Швидко!
We lost them.
Вікно розбивайся. Поїхали бігом!
Take me to my place.
Вези мене додому, Віта, ох і нап'юсь.
Fucking drink.
Їдь давай!
Was,
Це був гаплик, так?
fucked up, huh?
Yeah.
Ну так, не хочу говорити про це, відвези мене додому. Добре, їдь!
Just get me back to my place.
All right.
Гаразд. А чого вона не їде? О, їде. Так, поїхала. Надіюсь, нічого не буде цікавого.
Co pak si neviděl červenou?
Мене не вб'ють. Це копи говорять. Я їх чую. А чого я їх чую? На! У мене якась діч, коротше, відбувається. Я коли врізаюся в щось, я тепер літаю. <gasps> Та я якби знала, я б їхала як черепаха.
There's too many of them.
Виходьте, я вас зараз буду вбивати. Контрл! Та чого ж ти? Ти що, дурак, не знаєш, що контрл значить?
Trochu. Bude z tebe mrtvola, hajzle.
Джо, ну давай, пригати там всіх.
Teď tě
Джо, отвали! Ай, це не копи, блін.
Kurva, líp to neumíš? Tak to se pěkně v prdeli.
Так, на цей раз швидше. У мене все на другий раз швидше.
Dřív nebo později tě dostanu. All right. We lost.
Блін, у всіх тепер автомобілів злітають в мафії. Розбивайся, давай поїхали. Тільки швидше трендіть. Я буду їхати максимально обережно.
Take me to my place, Vito. I need a fucking drink.
Все. Зустрінемось, як я приїду. Або на якійсь наступній пригоді.
How was,
Ми приїхали.
This deal was a total fucking disaster.
Це угода, суцільні проблеми.
Tell me about it.
Це ти мені говориш?
Henry's dead.
Генрі мертвий, гроші втратили, перебили скільки китайців.
We don't have Bruno's money.
А якщо вони вирішать, що ми від Карло, отже, буде війна.
We killed half the Tongs. If they think Carlo sent us, it'll mean war. We're fucked.
Yeah.
Потрапили ми. Так, а якщо Карло дізнається, що це ми, то...
If Carlo finds out we got him into this mess.
What if Henry really was a rat?
А якщо Генрі насправді був щуром?
No fucking way.
Не може бути.
Don't even say that.
Не смій так говорити. Гаразд, спершу добудемо грошей для Бруно.
Look, first let's get the money for Bruno.
Хоч все улагодимо. А на сьогодні досить, мені потрібно випити.
That'll fix at least one problem. But I'm done for today.
Завтра зателефоную, вирішуватимемо.
I need a drink.
Ох, цей алкоголік, блін.
Call you in the morning. We'll figure this shit out.
All right.
Гаразд.
Okay, I'll see you later. And Vito, be careful.
Гаразд, до зустрічі. І Віта, будь обережний. Я не поїду на ці тачки, тому що вона в розшуку. А, все, пройшла. Escape. Сходи в небо. Ого. Я не збираюсь на небо ще. Можна зупинити це? <laughs> Не можу вийти. О, все. Так, ось така вийшла місія. Блін, я не знаю, чи вона вийшла на одне відео, чи на дві. Не на... Чи на два? Ну, коротше, ви мене поняли. Так, ну, побачимо. Все. Я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте!